Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Головний тренер Запоріжжя Валерій Плеханов, гравець Маркіз Мур. Маркіз, what do you think about your first game in Ukraine?
I think I could have played better. I literally just got here yesterday, so I don't know if I want to blame like the jet lag. I traveled 3 days and then got here yet last night, so kind of hard to play. But I feel like we could have played hard, like play harder, and we should did better on pick and rolls.
Thank you. Дуже, дуже важка в емоційному, мабуть, що плані гра для вашої команди. Я думаю, ви навіть не планували бачити Маркіза 28 хвилин в першому його матчі в Україні.
Так, наша
Але довелося, і це говорить про те, що, судячи з усього, не все пішло за планом.
Так і є. Ми домовлялися, що буде 7, максимум 10 хвилин, але трапилось, як трапилось. Чому так трапилось? Тому що з поверненням Олександра Кольченка ми не знайшли захисника, який впорається з ним man-to-man, один на один. Тому я вимушений був Маркіза залучити до складу і дати так багато хвилин, хоча зараз десь жалкую об этом. Я хочу, ну, по-перше, сказати слова подяки нашим опонентам. Дуже гарна гра від Луцька. Мені особисто дуже сподобалось. По-перше, настрій, чіткість плана, і вони давили десь на наші больові точки, і їм все, в них все гаразд. А що стосується нас, ми дуже странна <laughs> команда, тому що ми налаштовуємося на любого суперника. Говерла, Говерла, Київбаскет, Київбаскет. Нам байдуже, хто проти нас, але ми не диктуємо свої умови. Ми підлаштовуємося. Оце проблеми цьогорічного составу, і що з цим робити, я поки що не знаю. Але грали початок, хвилин 6, останній після повітряної тривоги хвилин 7, і десь у другій чверті минути 3. Останній час ми перебували на майданчику та не грали ні наші правила, ні нашу систему, нічого не грали. Відбивали номер. Тому я дуже засмучений такою грою в першу чергу, результатом в другу чергу і Весь час, який я зараз був у роздягальні, налаштовував на завтрашню гру. Так, дуже ми мріяли про п'яте місце, але зараз треба шосте утримати. Тому розраховую на те, що завтра буде дещо організованіше наш захист, і ми почнемо впоратися з гравцями, які є лідерами команди опонента. Тому сьогодні ще раз Старий Луцьк заслуженою перемогою, а нам готуватися до завтра.
Дякую.
Дякую.
Центровий Старого Луцька Степан Лесик. Степане, Запоріжжя виявляється доволі зручним для вас суперником, так? В середньому більше 20 очок за матч. Сьогоднішній матч також виявився результативним, але загалом гра була доволі нервовою. Чому гра стала у підсумку нервовою?
По грі ми ніби, здавалося би, тримаємося під контролем, але я бачу от програні підбирання, більше передач команди противника. І по втратах майже однаково. І я думаю, що суто за рахунок якоїсь реалізації нам вдалося виграти цю гру. Плюс додався у нас новий гравець, який своїм досвідом теж десь нас підганяв, десь нас трішки зупиняв. І я думаю, що це нам теж помогло. І в загальному, скільки в нас було, по-моєму, плюс 14 було, 17, і вже, здавалось би, спокійна гра, а завершили ми плюс 1.
17.
Тому нам ще от добре, що додався такий гравець, який буде нам допомагати і в таких нервових кінцівках, щоб ми більш впевнено себе почували. Адже якщо брати наші загалом всі наші ігри, дуже багато ігор ми програємо суто в кінцівках. Або заходимо в овертайм, в якому ми вже, на жаль, чомусь зараз всім програємо. Ось так.
Дякую. Головний тренер Старого Луцька Дмитро Чайковський. Тренере, доволі нервова і нерівна гра, так? Ви почали з мінус 10, потім дістали, вийшли вперед на плюс 17, але в підсумку все завершилося нервовою кінцівкою. Чому так сталося?
Перш за все, у нас в країні йде війна. Ми дякуємо Збройним силам, що вони боронять нашу державу від російських загарбників, і дякуємо за те, що дають можливість нам, хоч і в таких складних умовах, але проводити матчі. Дуже важко гравцям як включатися після перерви, після, тобто, незапланованої перерви, повітряні тривоги дві, і виходить, Десь хлопці все-таки зловили цю розконцентрацію. Я взагалі вважаю, що такі от перерви – це завжди на користь команди, яка програє. І через те ми, ну, про це говорили, і, ну, все одно ми зловили цей десь момент невпевненості, і за того вийшла така кінцівка. Ну і з штрафними, відповідно, не забили десь там штрафні, не зробили захисні наші домовленості по кінцівці гри, тобто ми зробили помилки і, відповідно, маємо таку кінцівку нервову. Загалом програли підбирання, і за того якби маємо таку от історію. Я думаю, що хто дивився, і глядачі, і телеглядачі сподобалося.
Дякую.
Да.